Привіт, друзі! Сьогодні ми прокачаємо велосипед до рівня вау. Встановимо електронабір і зробимо так, щоб ваш байк не тільки їхав, а й змушував перехожих обертатися. Звучить складно? Єдине, що треба в цій справі, не відволікатися і додивитися відео до кінця. Подивимося, з чим будемо працювати. Перше. Мотор-колесо – це ваш новий двигун прогресу. Друге. Контролер – це мозок системи. Він розумніший, ніж я, бо знає, як з'єднати все це. Акумулятор – наша батарейка-енерджайзер. Ручка газу – тримайте її міцно, але не тисніть до підлоги, інакше полетите. Дисплей. Він потрібен, щоб стежити за швидкістю, зарядом, загалом бути професіоналом. Усе це схоже на комплект для побудови космічного корабля, тільки їхатиме він велодоріжкою. І так приступаємо до складання. Знімаємо звичайне колесо. Це як міняти колесо на машині, але тут немає домкрата і все набагато простіше. Мотор колеса встановлюємо у вилку. Переконайтеся, що все міцно і вірно з'єднано. Якщо колесо вистрибне, коли ви тиснете газ, це буде ефектний, але останній фокус. Мотор на місці. Велосипед уже починає виглядати так, ніби його спроєктував Ілон Маск. Далі приступаємо до контролера. Це маленька коробочка, яка змушує все працювати. Думаєте, вона складна? Ні. Вона просто любить порядок. Провод від мотор-колеса сюди. Провід від ручки газу сюди. Акумулятор ось сюди. Дисплей сюди. І якщо потрібно під'єднати до нього фару, то сюди. Головне не переплутати роз'єми, інакше ваш велосипед може перетворитися на феєрверк. Закріплюємо контролер на рамі. Для цього використовуємо хомути. І тепер займемося кермом. Встановлюємо дисплей. З його допомогою ви зможете бачити швидкість, заряд батареї, відчувати себе як пілот електролітака. А ось і ручка газу. Це ваш прискорювач. Тільки не натискайте на нього випадково, інакше ваш велосипед поїде без вас. Перевірено. Тепер акумулятор. Це найважчий елемент, тому потрібно закріпити його надійно. До речі, саме у цього акумулятора ємність аж 30 Ах, тож його вистачить на відстань 100 км і більше. Підключили? Чудово! Тепер усе готово до тест-драйву. Залишилося тільки перевірити. Отже, момент істини. Тиснемо ручку газу і колесо працює! Якщо у вас теж вийшло, вітаю!
Ну все, хватит.
Ви тепер володар електромонстра. Все, друзі, ваш велосипед готовий до нових пригод. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть у коментарях, про які набори ви хотіли б почути докладну розповідь. Побачимося на наступних відео!